Доброго всім дня! Сьогодні отримала ще одну посилку із рослинами волотистої гортензії. Значить, замовила я три рослинки, дві з них дворічки. Ось така дворічка, це гортензія волотиста Кушу. Так, в П9 гортензія волотиста Petit Flori. І ось така гортензія, це гортензія волотиста Bonfire. От, це теж дворічка, ось такий гарний уже кущ з квітками. От. Бачу, що його вже, мабуть, ну, хотіли формувати, трошки формували. Он, бачу, обрізочки є. Тут уже такі одеревеніли доволі, ну, такі стволики потужненькі, гарні. І сам кущик уже має он скільки суцвіть. Ну, так що вже його можна сміло вирощувати і висаджувати у відкритому ґрунті. От, значить, ось такі у нього квітки. Подивіться, які красиві. Там воно квіточки невеличкі, а в квіточки є ще одна квіточка. Дуже гарно, красиві суцвіття. От, бачимо. І там є, он, дивіться, стерильні квітки, ось оці великі, біленькі з лепесточками, а всередині є і фертильні квіточки. Бачите, вони які є такі. Ось. І тут ось є фертильні. Ну, суцвіття таке не набите, молоденьке, кущик молоденький, то суцвіття якби ось такі. Значить, Bonfire. Дуже красива гортензія, про неї показують її в інтернеті, яка вона. Вона виведена не так давно селекціонерами. Оце у неї потужні гарні мають бути стебла. От. Вона буде, має бути в неї мають бути великі волоті. От, але вона не дуже високого росту. Доросла рослина її буде середньоросла, я так розумію. От. Так, ну, цвітіння в неї з липня по вересень, зимостійкість мінус 30 градусів вона видержує.
Ну, от такий Bonfire. Вона змінює кольори свої від білого з лаймовим відтінком до рожевого, теж з зеленим відтінком. І поступово її колір має переходити у червоний. Значить, подивимося, поспостерігаємо. Досить така гарна рослинка прийшла. Значить, буду висаджувати її у відкритий ґрунт. Далі, ось така П9 прийшла Petit Flori. Тоже бачу, така теж стволики потужні, листки он гарні такі. Ну, так що побачимо. Це із низькорослих Petit, із серії Petit. От. І третя рослина — це гортензія Кушу. От вона така, це теж двохрічка прийшла до мене. Це рослинка, вона, значить, суцвіття в неї білі. Починає вона своє цвітіння з середини літа і цвіте до пізньої осені. Суцвіття вона ну, невеликі в неї, десь сантиметрів до 20. Суцвіття можна її зрізати для букетів. Так, от, і вона, кущик її має бути не розкидистий, вона росте тако вертикально, набуваючи такого стрункого вигляду, тому вона підходить для маленьких полісадників, маленьких садів, ну і вирощувати її в контейнері, я думаю, теж можна. Ось така прийшла кушу у мене до мене. Так, три рослини поповнили мою колекцію волотистих гортензій. Ну і Bonfire. Ой, вітер сьогодні в нас такий, так що будемо висаджувати, спостерігати, які вони будуть уже на ту весну. Так. Всім гарного дня!